Прийшла на волю Юлія Тимошенко і стала нашим новим президентом.
Я тебе прошу.
Подивіться, мабуть, ви не... Дякую за ці оплески, вони дуже доречні. Я думаю, що Юлія Володимирівна їх почує сьогодні по телевізору.
Пропустіть, будь ласка.
Дякую дуже.
Пропустіть, будь ласка.
Я не знаю, чи встигли ви сьогодні побувати в магазині, але певно ті, хто встигли, ви знаєте, що сьогодні підвищили в Києві ціну на хліб.
Спеціально
Отака ціна, отака діяльність нинішньої влади. Вони до останнього дня, до виборів, до оголошення результатів виборів тримали ціни. Але певно ті, хто встигли, ви знаєте, що сьогодні підвищили в Києві ціну на хліб.
Спеціально вдарив.
Отака ціна. Але певно ті, хто встигли, ви знаєте, що сьогодні підвищили в Києві ціну на хліб.
Спеціально вдарив.
Отака ціна.